Місія рятувальника – бути там, де потребують допомоги. Це випало й на долю водолаза-сапера Вадима Василенка. У початок повномасштабного вторгнення він спершу не повірив. Згодом чоловікові довелось вирушити на Херсонщині, допомагати в ліквідації наслідків підриву ГЕС. Що побачив та які враження, дивіться далі.
Вадим Василенко – водолаз-сапер головного управління ДСНС Черкащини. 25 лютого 2022 року він мав скласти екзамен з водолазної справи. Повномасштабне вторгнення зруйнувало плани рятувальника. Спочатку чоловік не повірив новині про напад Росії.
24-го знаходився якраз в Києві, де я навчався, і почалась війна. Ми якраз в той час ще спали, потім товариш каже, війна почалась, я такий спросоння, та ні, не може бути. Емоції були негативні. До міста, де батьки, вони не дійшли, слава Богу, просто сторонами обійшли і все.
Із батьками зустрівся через півтора року після початку вторгнення. До цього встиг побувати і на Херсонщині. Там разом з колегами допомагали місцевим після підриву Каховської ГЕС. Каже, побачене вразило.
Затоплення було дуже сильне, там в деяких місцях по 2,5, по 3 метри було вже води. І вже евакуйовували людей, а також самих тварин ще. Ми були просто шоковані в плані того, що скільки сміття.
Допомагали й волонтери. Через обстріли та сильну течію рятувати людей було складно. Окрім всього, потерпілим доводилося надавати й психологічну допомогу.
Приходилось розмовляти, пояснювати людині, щоб заспокоювалась, показувати, як що робити, допомагати, ну, як попасти в повну довіру, щоб людина довірилась, сказати, що все буде добре, і працювали так далі.
Для сапера важливо вчасно налаштуватися на безперервну роботу, вміти аналізувати ситуацію та бути уважним. Один хибний рух може стати трагічним не лише для тебе, а й оточуючих, пояснює рятувальник. Лишатися впевненим у своїх силах та тримати варту допомагає підтримка близьких.
Коли ти навіть десь на ротації або десь тобі пишуть молодець, там тримайся, бережи себе, і це все також і якось мотивує тебе працювати далі.